Halloween – одне з найвеселіших та наймістичніших свят. Аби воно більше запам'яталось молоді нашої громади, працівники молодіжного центру «Loft» спільно з представниками молодіжної ради влаштували для них захоплюючий квест під назвою «Таємничо-містичний лабіринт». Всі учасники були настільки захоплені івентом, що долучилися до нього у відповідному гримі. Завдяки надзвичайній креативності нашої молоді ми бачили образи, які просто вражали уяву. Учасники поділилися на команди та вирушили у пригодницький пошук, де вони стикалися з загадками, містичними завданнями та незабутніми враженнями.
Мені дуже сподобалось, було дуже весело, е, були цікаві завдання. Е, Нам дуже сподобалось шукати локації, е, знаходити відповідь на загадки.
І мені дуже сподобалося враження, яке я отримала від цього квесту. Ми вирішували ребуси, проходили лабіринти, ще шукали конверти, складали пазли, кидали кубики, проходили павутину.
Також неможливо не відзначити оригінальність і креативність організаторів у оформленні кожної кімнати. Вони витратили багато часу та зусиль, щоб створити атмосферу, що просто поринула всіх учасників у захопливий світ жахів та магії. Кожна кімната була прикрашена в стилі Halloween – павуки, павутина, свічки та інші декорації, щоб створити атмосферу містичності та таємничості. Після запеклого квесту всі учасники були нагороджені символічними подарунками від організаторів.
Сьогодні для молоді нашого міста було проведений квест до дня Хеллоуіну. Е, Даний квест був організований молодіжним центром разом з молодіжною радою. Е, На квесті приймало участь більше тридцяти дітей. Е, Всього загалом у нас було сім локацій, дуже цікавих, е, різнобарвних, е, навіть трошки страшних, діти сказали. В кінці квесту діти були нагороджені приємними подаруночками. Загалом все дуже сподобалось і бага- отримали багато настрою як ми, так і діти.
Тож захід видався досить вражаючим та емоційним для всіх учасників. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.